Друзі, всім привіт! Сюди добратися — це якийсь подвиг, я б сказав би. Приїхав на легендарну річку Уж. Хотів сісти, там є така ямка на повороті, але дуже багато води, дивлюся, лілії всі затоплені. Скидують воду, видно, ще плюс рівень води піднявся після дощів. Тобто, не знаю, де це його і сісти, присісти. Тут, кстати, прикольне місце таке, знаєте. До лілій закидати, тут у ліліях іде така ямка, де лілії вже мільче, а там уже з тої сторони, де течія русло. Ну, на течії нема смисла ставати, бо буде тягнути сильно поплавки, плюс риба там стоять зараз не буде в таку течію, вона буде вся сюди під затон підходити. Тому у нас є хороший шанс, може половити сьогодні білу рибу, бо я так ось сюди на мотику ледь доїхав. Дорог немає, дерева попадали, ніхто його тут ніде не їздить. То я вже на мотику ледь сюди заїхав. Думав стати десь тут. Берег трохи такий, знаєте, обривистий. Незручний берег для ловлі риби. Але виходу нема особо, тому що це єдине місце, де я можу щось половити. Тому що там, якщо там уже на закрутці я половити не можу, там сильна вода, то що тут говорити? Залишається тільки це місце. Я думаю, вудочки дві ми все-таки Візьмемо. У мене є в проводку, є махові, я поробив трохи. Мені самому цікаво, знаєте, посидіти на такій дикій річці, де течія йде така от. Чого його далеко їхати, якось коло хати така гарна річка є. Та я думаю, друзі, десь будемо зараз тут розкидатися, відтопкувати, відламувати берег, робити собі якийсь тут міні-такий табір, бо по-іншому я не бачу. Води дійсно багато. І такий берег. В принципі, я ловив і на хужих берегах. Таке пообламувати тут, штативчика виставити. Сидіти навіть буде спокійно собі. Я думаю, друзі, ми в цих ліліях сьогодні може якусь даже гарну плотвицю зловимо чи густяру. Тут, кстати, густяра транзитом повинна проходити на течію. І оця стоянка, це, блін. Тут, кстати, часто хижак, окунь, щука клювали. Частенько вони тут пасуться. Я думаю, по цій причині, що тут стоїть біла. Садочок собі буде зато класно лежать. Я думаю. Бачу, постійно ганяє білячок. Верховодочка тут точно буде нам сьогодні трошки заважати. Мене цікавить це місце, воно прикольне. Воно прикольне тим, що я так дивлюсь, друзі, то булечки такі виходять з локації. Так, друзі, у нас буде флагман фідер цього разу. Спробувати хочу її. Хоча я на фідер ловити не буду, але в мене вона є. І трошечки у нас є такого чорненького хліба. Зараз хай воно трошки розмокне. Він свіже, але зараз швидко розмокне. Зразу його і замішаємо. З хлібом непогані прикормки виходять, тому що наша біла риба любить дуже сильно хліб. Хоча він є в складі прикормок, але скільки я от перевіряю, от коли є хліб у нас з собою, звісно, бажано пшеничний, щоб білий був, але хоча б і такий, то риба щось непогано так клює. Я багато робити не буду, на все тут, я думаю, буде пару удочок. Ох, тут булечки виходять, друзі, я вже гору желанням закину ці лілії. Друзі, не можу зрозуміти, що це у нас таке ганяє тут. Ну, таке враження, що тут чи то линь ганяє, чи лящ. В цьому самому очереті. Може, якусь даже удочку под очерет закинуть, даже не знаю. Там глибина, наверное, сантиметрів 50 буде.
І постійно бачу на цій кромці щось ганяє. На щуку не сильно похоже, якась така непогана риба. У нас сьогодні три вудочки, проводка, дві махові 5 і 6 метрів. Просто що сьогодні такий, знаєте, боковий вітер і не знаєш, як воно себе покаже, як воно себе поведе, тому що рогачі там дуже глибоко вони не достануть, і щоб мені їх виставити, треба роздіватися по пояс і залазити у воду. То ніхто цим, ось знову, бачите, знову пішло. Ніхто цим займатися не буде. Це біла риба хороша не роститься. Я думаю, густера лящ зайшли сюди. Насадочки, друзі, у нас тут сьогодні цікаві. Є у нас і манка, типа тіста такого рідкого. Є у нас і таке тісто звичайне, опариш, куди ж без нього, черв'ячок. І що це в мене тут ще є? О, спрей мед. Я сьогодні собі мегалодона взяв. Кстати, це моя сидушечка така буде модняча. Це тут сидить, кулька цю зламати. Тобто у нас такі ось сьогодні асорті. Вже я відміряв глибину, глибина десь під очеретом менше метра. Ну, я думаю, закинемо, хай буде. І гачочки у нас Owner є, і є трохи гачков фанатика, ще старі мої троєчки. І так от да хопа, напівлежачу такого. І сюди так на очеретик положимо. Бачите, що там робиться? Якась біла риба. У нас теж буде і шестерочка, і вона буде теж на два крючочка по дну. Тут уже гачочки стоять Owner у мене 12, по-моєму, і Flagman Pro Competitions, теж десяточка, по-моєму. Такий вже більш карасьовий варіант, або по непоганій білій рибі. Бо я бачу, вона тут мервілу робить таку, що я не знаю. Я думаю, буде клювати. Все упирається в те, чи нас накриє дощ, який не передавали. Бо в тому очереті там просто кіпіш такий жорсткий, що я не знаю. Таке місце, а стільки риби, да? Більш не зачухане місце, така просто така легенька заводь. Но проблема в тому, що ця заводь на найближчі пів кілометра така глуха. По цій причині тут стоїть стільки біляка. Я думаю, це сюди будемо кидати в окенечко, тут такі лілії красиві. Тому що я думав наліво, але я положу удочку, зараз буде кінчик до поплавка доставати. Тоді виходить чотирьошку з кольцями, я туди так шибану, там віконце є. Може, зараз сюди і закинемо, побачимо. Тут такий край лілії йде.
Це наша буде удочка, яку можна буде кидати в проводку, подивимось, може будемо теж на дном її пускати. Не знаю, на що тут верховодки, я бачу, тут її багато. Чи вдасться нам її відсіяти. І тако туди вона буде тако летіти. Саме там класне таке місце. О, щось є. Друзі, перша краснопірка непогана така. Клюнула. Зараз якось треба садка переставити, бо мені тут наліво незручно взагалі їм займатися. А ми на рогача кинем, да і все. Клюнула, значить, вона, ну, по суті, таке, знаєте, над дном, як в проводку. А, це гарна верховодка взяла.
Друзі, на болонку щось взяло. На черв'яка. Плотва взяла. Плотва невелика взяла. А це поки що тільки на цю болонку клює щось і все. Може, що риба просто далі стоїть трохи, чим у березі на цих місцях. Ну, бачите, в проході в ліліях то так зразу клюнуло. Я ще навіть не успів поставити на рогач. Плітка вже клюнула. Воно завжди так, бачите. Буває, берегова лінія мовчить, ти закидаєш болонку, і вона працює. У мене таке часто було, коли я весною на карася їздив. Тоже махові повмирали, а на болонку ловлю одного за одним. Просто що вона може брати далі, а наші там махові туди не достають. Якби тут було глибше, то було б краще, я думаю, вона лучше б риба брала би. Тут місце просто не глибоке і це за счет того, що води трохи є, да, тут глибина 1,30 м, так тут глибина менше метра буде. Вроді би, друзі, густіра взяла. Да, така непогана густіра клюнула. Ладошечна. Бачите, що таке досвід ловлі білої риби. Я знав, що вона тут є. Вона тут така, знаєте, транзитом проходить. І ця заводь, де ми сидимо, вона ідеальне місце для того, щоб вона просто перепочила. Вона все-таки зараз буде підніматись, вона, я так поняв, ще не нерестилась. А може вже нерестилась. По-моєму, ще густіра не нерестилась. Я не пам'ятаю, коли вона нереститься, якщо чесно. Знаєш, у тому році вона такий самий час у мене на нічної теж вранці в проводку я ловив, вона брала. Щось от саме під тими ліліями найкраще клює. І знов, друзі, там клює на ту вудку. На густіра чи краснопірка. Є щось хороше?
Ага, десь окунь клюнув маленький, я думав, щось хороше. Зачепило просто якусь очеретину по дну чи палку зацепило. Я вже думав, там такий крупняк висить, ти що. Ух ти що, яка покльовка, нічого собі. О, є хороше щось. О, щось непогане, плотва. Блін, плотва хороша була. Угу. На плотку було похоже, це більше, ніж на <clears throat> густеру. Така, блін, солідна була. Була б сама більша риба за сьогодні. Ну, по крайней мере, до цього моменту. Да, друзі, клює. Ну, спішить не будемо. Ми туди закинули корма трохи і... Ну, там такі увесисті черв'яки стоять просто. Хай нормально зажує. Така дробненька густерочка клюнула. Хотілося б, конечно, рибку покрупнее зловити. Ну, поки що так тільки пряма точка працює. Там щось пошевелило трохи, а справа я вже перекинув туди більш на течію, під течією, то... Ну, може зараз трошки ось сонце вийшло, то може почне клювати риба краще. Зараз мушка якась повинна, я думаю, почати плавати над водою під вечір, то риба повинна поклювати. Густера непогано взяла, вроді би. Да, гарна густера, друзі, взяла. Блін, таку рибу приємно ловить, коли вона ловиться. Причому зразу взяла? Така приятна густера взяла на пучок. А тут ще більше її, тут ще крупніша має стоять.
Стягну. А це була хитра красноперка просто. Тоже така невеликого розміру. Але ж все-таки ми її зловили. Об'їла всі черв'яки. Хитрунь. І ми її зловили. Нема черв'яка, нема кльова знов. Бачите? Надо черв'яки ставити. Хороші. Ну, я бутером ставлю, бо я помічаю, що щось воно хоче бутером чогось. Не знаю чого, але така от в мене є тема на річці Уж, що воно от щось бутером. Давай йому бутера і все. Оце я, друзі, понімаю, був крупньо. Блін, яка рибина була гарна. Це густіра була хороша. Це вона так пре в дно і не можна її так легко зупинити на таку делікатну вудку, по суті. Да, це її рук діло було. Це хороша густіра була, або хороша красноперка була. Покльовка, в принципі, була зразу. Бачите, риба є. Я по чуть-чуть подкидую сюди, де я це, там густерочку, красноперочку зловлю. То я трошки так подкидую по те місце, щоб рибка покручувалася, щоб, ну, постійно вона підходила з течії. Ну, це прям, блін, крупняк конкретний був. У нас знов клює щось. О, щось є. Плотва, наверное. Да, плотва взяла. Невелика причому. Та ні, то таке було, щоб, блін, воно і не тянулось зразу. Бачите, черв'яки пооб'їдало вже гадость. Щупаки мерло роблять. Така грам 500 вилетіла за плотвіною. Часом чи не щука десь уже стоїть біля нас. Ну, трошки затихло. А може, що хмара найшла. Бо там хмара якась виходить. Рибка то ганяє, я дивлюсь. Або все, що щука, бо тільки що щука там чуть вище нас метрів 100 бльохнула, така нормальна. То десь видно, може вона так проходила. Чи що може і затихло. Бо взагалі нічого не клює, навіть верховодка рядом не тусується, видно, де щука зайшла. Тому єдиний спосіб тут щось зробити, це прикормити знов те місце.
Я, друзі, так ось прогулююсь по річці, дивлюсь, то річка гарна. Поки хай я там закормлюсь, хай поки риба підпливе трошки. Так, фоткаю хожу, пейзажі. То дивлюсь, риба тут ганяє, непогана біла риба є. Густіри. Ну, густіри, я думаю, трохи є на цих місцях. Плітка гарна є, краснопірка є. Просто що, бачите, оці дощі йдуть постійно зараз. І постійно пригає тиск, то по цій причині риба може і не хоче брати. Бо я так ось хожу, дивлюсь, то бульки, які вказують на присутність непоганої риби, вони все-таки є. Тут теж так, щоб проводочку десь стати, знайти якусь таку закруточку, тут обривистий берег, то зразу десь метр 70 буде, може до 2 метрів. Так просто на одну удочку, закруточку, і так собі пливе. Я думаю, проводочку тут було б цікавіше ловити, чим просто на вудки по дну. Просто що треба дочекатись, коли прийде нормальна погода. Плюс зараз фаза молодик ще настала. То, ну як де? Ну, молодик це тільки на цю ділянку річки Уж, більше нікуди. Тому подивимося, що вдасться щось зловити чи ні, бо бачу, якийсь дощ починається. А, щось є. Що це у нас таке, друзі? Гуся. А, плоточка, думаю, густерочка клюнула. Така ще й непогана. Знаєте, що я зробив? Я просто схитрив і поставив просто на опариша з хробаком на дно, тобто в проводку. І оце зразу. Перед цим була покльовка, я прогавив, потопило теж. І оце друга покльовка, і я реалізував її. Ух, яка була баліна. Хороша була рибіна. Черв'яка, друзі, з'їло. Ну, густера була хороша просто. В'яло так клювала вона. Я зробив підсічку на випередження, підчепив, протягнув, але вона зійшла. Гарна була рибина. Така прям видно було, що був такий крупняк. Дощ знов почався і знов перестало. То сонечко було трошки, а то воно і побрало.
Щось клює. Ну, це не верховодка, це якась, вона знов біла риба і знов з'їла черв'яки, радость. Якась мелочь почала клювати. Причому так часто, що не знаю. Було пару таких гарних сходів. Не знаю чого. Може, бачите, воно не засікається, нема жора. Щоб риба саме жирувала хорошо. І оце воно так і клює. Щось клюнуло. Невелика плотка почала щось гамселити. В проводку, кстати, почало брати. Видно, знаєте що, друзі, в чому проблема? Вже течії такої нема, бачу, посередині. І по цій причині риба просто з цих лілій пішла на глибину. Тут глибина трохи ще упала в придачу, бо воду перестали скидувати. Я так дивлюсь, що рівень потроху падає. Через що і клювати стало хуже. Ну, така невелика плотка в основному в цих місцях зараз клює. Крупняк уже, густера вже заснула. Красноперка теж. Не сильно вона так соизволит клювати. Така хорошенька, щоб. Оце плітка ще поки трохи клює і все. Що, друзі, подивимось, що я там нашморгав. Небагато риби я зловив. Ну, трохи зловив. Ну що, друзі, сьогодні скромно. Але це все на одну удочку я наловив, такі гусьорки попадали, як для цих країв непогані. Плітки середні, краснопірки, все живе, хай собі все й пливе. Даже верховодка й та вижила. Бачите. Десь десятка півтора, максимум два риби. Я на одну вудку це все наловив. Виходить на болонку. Якби не болонка, то був би без риби. Того, що клювало сьогодні там далеко аж, де лілії виходять на кутку того очерета, там може вже видно на камеру. А там воно все і клювало.
Чогось перестало клювати, я догадуюсь чого, тому що ось у нас сипонув тільки що дощ. Ось хмара пройшла, вітер східний почався. Перед цим ішов у нас захід. Сьогодні вранці йшов захід, на вечір почався схід. Тобто зміна погоди, по суті. І от сонечко трошки вдень виглянуло. Оце воно побрало на одну удочку. І непогана густера попадала для цих місць. Багато, ну, навіть не багато, а декілька рибин таких непоганих зійшло крупних. Така там була у нас і густера солідна, і краснопірка, мабуть, була хороша. Бачите, риба на локації ось ганяє, але вона вже просто затихла. Вже 8 година вечора. Таке хмарить воно непонятне. Тобто я думаю, що ще вночі буде дощ. Дуже, дуже на це схоже. Тому, друзі, виходить, що кльов справжній почнеться, от коли дійсно стабілізується погода. Якщо навіть біла риба толком клювати не хоче, то що вже говорити за іншу рибу, таку як там карась, линок, там, лящ. Ну, біла риба для мене це мається на увазі там верховодка, краснопірка, плітка, густера, це все в цьому роді. Що легко ловиться, якщо воно дійсно ловиться і знаходиться місце, де воно ловиться. А воно брати не хоче толком. І виходить, що треба ще постаратись пошукати. Ну, я на сьогодні не планував взагалі їхати на рибалку. Я рандомно сів на цьому місці. Завдяки болонки вдалося наловити. Ну, думаю, якби я сів на місці кращому, то може б кльов би ми побачили б серйозніше. Сьогодні просто воду скидують і рівень трохи води після дощів піднявся, дуже сильна течія. Ми б не половили просто, тому варіантів було небагато. Але нічого, вечір був гарним, насиченим, дика природа, спів пташок, олені бігали. Тобто, що тут говорить? Рибалка, вона по-своєму унікальна, особливо на Поліссі. Тому, друзі, можете по бажанню поставити лайк і всім до зустрічі.